Хто такі бабії насправді? І чому, якщо він переспав із 300 жінками, це не від великого кохання до жіночої статі, а від великої біди всередині себе? Дорогі мої жінки, якщо ви коли-небудь закохувались у чоловіка, який був чортівськи привабливим, той самий, хто дивився вам в очі так, ніби ви єдина, казав, що ви особлива, писав вірші, квіти дарував, давав вам ніжність або бурхливу ніч, а потім зникав, а потім з'являвся знову, а потім ви дізнавалися, що ви в нього далеко не єдина, а може і не друга, скоріш за все 25-те, це відео для вас. Я Юлія Левковська, жіночий психолог, яка працює в темі кохання вже 10 років. Я хочу сьогодні поговорити про бабіїв, про чоловіків, у яких наче генетична програма звабити, завоювати, зникнути. Про тих, хто щоразу каже, ну не та, ось коли з'явиться та сама, я змінюсь. А жінка вірить, і вірить, що вона стане тією самою, що от саме заради неї він зупиниться, візьметься за розум, усвідомить. І я розумію вас, дорогі мої, тому що бабії вміють закохувати, вони знають, куди подивитися, що сказати, як доторкнутися, але давайте чесно, не все, що зводить з розуму, корисне для нашої психіки і життя. Якщо ти хочеш зустріти своє кохання, вийти заміж за гідного, зрілого, надійного чоловіка, у мене є для тебе практикум, як зустріти своє кохання та вийти заміж за 6 місяців. Це не чарівна пігулка, це глибока робота. Ми будемо чесно розбирати, які твої внутрішні сценарії заважають тобі будувати міцні стосунки. Чому ти знову і знову обираєш недоступних, холодних, емоційно глухих чоловіків? І як це змінити? А якщо ти мрієш створити сім'ю з успішним чоловіком, у мене є шикарний психологічний розбір, як за 6 місяців стати дружиною мільйонера. Там я розповідаю історію моєї клієнтки Олі, звичайної жінки без зв'язків, без сім'ї з вищого світу, але з величезним бажанням кохати і бути коханою. Ми з нею покроково пропрацювали все – самооцінку, обмеження, сценарій. І через 6 місяців вона вийшла заміж за британського мультимільйонера. І в цьому розбірі я докладно розповідаю, що саме ми з нею зробили для цього. А якщо ти вже у стосунках, але відчуваєш, що вогонь згас, пристрасть зникла, а ти все частіше думаєш, де я в цих стосунках, чому я більше не відчуваю кохання, у мене є програма «Як знову закохати і покохати свого чоловіка». Це про те, як повернути ту саму теплоту і пристрасть, про те, як перестати бути мамою, партнеркою, домогосподаркою і мовчазною, і знову стати коханою жінкою, жінкою, поруч з якою хочеться бути. Усі посилання на мої програми чекають на вас в описі до цього відео.
Перша правда, яку ви повинні почути: бабій лишається бабієм не тому, що він ще не зустрів ту саму. Він бабій тому, що не здатний зустріти. За його всі не ті ніхто не чіпляє, за його серце поки вільне, за його вічним у пошуках стоїть не романтична драма, а страх близькості. Так. Той самий, про який ви, може, навіть не здогадувались. Він може на словах казати «я хочу стосунків», він може навіть страждати від самотності, він може плакати у вас на плечі, розповідаючи, як його ніхто не розуміє, але коли доходить до справи, до справжніх почуттів, до вибору, до зобов'язань, він випаровується, наче й не було. Чому? Тому що близькість – це не секс. Близькість – це вразливість. Це коли ти поруч з іншим не заради своєї вигоди, а заради зв'язку. А бабій боїться зв'язку, тому що за ним страх бути використаним, обманутим, відкинутим, приниженим. Де він цього навчився? Там же, де і ми всі, у дитинстві. Від тієї, що не обійняла, від тієї, що не почула, від тієї, що зрадила або була недосяжна. І тоді він виростає з думкою: зв'язок – це біль, тому я братиму, але не віддаватиму, буду завойовувати, але не залишусь, буду зваблювати, але не прив'язуватимусь. Друге, що потрібно знати про бабія, у нього часто низька самооцінка. Це може бути дивовижно. Зовні він король, він упевнений у собі, він знає, як вести діалог, він доглянутий, він гучний, він харизматичний, але все це маска. Кожною новою жінкою в ліжку він доводить собі усьому світу щодня, що він ого-го який чоловік, що він чогось вартий. І чим більше жінок у його списку, тим більше впевненості він собі малює. Це не кохання, це самоствердження. Жінка стає не особистістю, не партнеркою, не коханкою, а галочкою, черговою галочкою в списку його удаваної значущості. Він не цінує жінку, він використовує її, щоб на 5 хвилин відчути себе переможцем, щоб заткнути діру в грудях, яку насправді ніякий секс не залагодить. І от ви приходите з коханням, з надією, з добром, а він з порожнечою. І знаєте, що найстрашніше? Він може навіть не усвідомлювати цього, він може щиро думати, що просто не зустрів ту саму. Але ж ви тепер знаєте, справа не в жінках, справа в ньому. А тепер вас може навіть шокувати третя причина. Готові? Знайте, деякі бабії – це не про жінок узагалі, це про страх бути геєм.
Так, саме так. Є категорія чоловіків, які на рівні тіла, імпульсів, фантазій відчувають у собі потяг до чоловіків. І замість того, щоб зустрітися з цим чесно, вони починають тікати, тікати в жінок, у десятки, сотні, тисячі жінок. Трахати все, що рухається, це їхній спосіб сказати світу: подивіться, я нормальний, я мачо, у мене ж стільки жінок було, яка ще орієнтація, ви що? І чим більше жінок, тим менше в нього сумнівів. Хоча всередині себе він усе одно знає, відчуває, тіло ж не обдуриш. А тепер уявіть, що ви стали частиною цієї його самообманної терапії. Ви як доказ, ви як алібі. Але в цій грі він ніколи не буде з вами по-справжньому, тому що він із собою не по-справжньому. Він у втечі, він у війні з собою. І, на жаль, поруч із ним ви відчуватимете не тепло і кохання, а відчуття, що вас ніби не бачать, вас використовують. Тому що ви не про кохання, ви про доказ. Четверта причина, не менш сумна. Бабій обирає шлях бабія, тому що його зсередини з'їдає страх самотності. Цей чоловік не стільки хоче жінок, скільки боїться залишитися наодинці із собою. Тому що якщо він раптом залишиться один, якщо раптом не подзвонить черговий варіант, якщо раптом не буде сексу, якщо раптом не буде переписки з десятком дівчат одночасно, він зіткнеться з тим, чого боїться найбільше, з порожнечою, з тим, що він всередині без кохання, без сексу, без тепла, без внутрішньої опори. Тому він не вміє бути один, він не може бути в паузі, він вічно на побаченні, у переписці, сексі, в черговій драмі з черговою дівчиною, тому що тиша для нього як смерть. Це як наркотик, він не п'є, не нюхає, він втикає в жінок. Ви думаєте, він вас хоче? Він хоче втекти, втекти від самотності, від страху, від себе. І якщо ви думаєте, я буду поруч, він заспокоїться, він нагуляється, то ось вам правда, він не нагуляється, поки не почне жити не у втечі від себе, а в контакті з собою. Поки не навчиться бути один, поки не вибудує себе зсередини, поки не зрозуміє, що жінка не порятунок від самотності, а подарунок зрілій душі. І нарешті п'ята причина. Хоча, давай будемо чесними, вона точно не остання, але в цьому відео саме вона буде фінальною, тому що вона ставить крапку, гучну, сумну і дуже важливу. Дуже часто бабії – це не про кохання, це про страх. Про страх старості, про страх немічності, про страх смерті. Зараз буде грубо, але чесно, він не тебе хоче, він просто боїться здохнути. Так.
Поки ти думаєш, що він пристрасний, темпераментний, спраглий до життя, він насправді просто панічно боїться почути тишу, побачити у дзеркалі перші зморшки, відчути, як тіло вже не так відгукається на збудження, вловити момент, коли світ почне казати «ти вже не той». І от тоді він біжить до жінок, до десятків, сотень тисяч жінок, тому що кожна із них – це не тільки секс, це наче підтвердження «я ще молодий, я ще живий». Він ніби каже собі, якщо в мене є молода коханка, значить я не дід. Якщо я ще викликаю інтерес у 25-річних, значить я альфа. Якщо в мене все ще встає, значить я безсмертний. Секс стає для нього не насолодою, а інструментом виживання. Жінка не партнер, а еліксир молодості. Увага, не ніжність, а спосіб не померти. Ти думаєш, що ти йому важлива, що він тебе відчуває, що хоче пізнати, перейнятися тобою, а він просто використовує твою молодість, твою енергію, твоє тепло, щоб у черговий раз сказати собі: я не старий, я не вмираю, я ще в грі. Він буде спати з 20-річними, поки йому 60, буде заводити романи на стороні, навіть якщо в нього прекрасна дружина, буде зраджувати, фліртувати, зваблювати, навіть коли, здавалося б, усе добре, тому що він не про все добре, він про вічну боротьбу з часом, з віком, з відходом. Він боїться старості, як маленький хлопчик боїться темряви, тому що в старості він відчуває свою німічність, а в німічності смерть. Знаєш, що він робить після сексу з тобою? Не завжди, але часто. Дивиться на себе в дзеркало і думає: фух, я ще можу. А потім іде шукати наступну, тому що ефект твого тіла швидко минає. Йому потрібна нова доза, нова молода шкіра, нова дівчинка, яка скаже: ти такий крутий, тому що без цього він знову скочується у свою тінь, у страх зникнути. А ти до чого тут? Ти в цій виставі не головна героїня, ти декорація. І ось що страшно, ти будеш віддавати йому душу, ніжність, тіло, почуття, а він буде брати все це як підтвердження, що він ще не дід. Це боляче, але що раніше ти це усвідомиш, то швидше зможеш вийти з цієї ілюзії. Ти не зобов'язана бути його вітамінкою від старості, ти не зобов'язана бути його пігулкою від страху смерті, ти не зобов'язана бути тим, за рахунок чого він відчуває себе живим, тому що це не кохання, це використання. Неможливо побудувати стосунки з тим, хто спить із тобою не заради тебе, а заради того, щоб не зустрітися з собою. Ти можеш бути захопливою, красивою, успішною, бажаною, ти можеш бути доброю, терплячою, турботливою і все одно будеш просто дозою. Ось чому я й кажу, не намагайтеся стати особливою для нього, станьте особливою для себе і йдіть, поки ще можете.
І от тепер найважливіше. Люба, якщо ти коли-небудь закохувалась у такого чоловіка, того самого бабія, якщо ти хоча б раз у житті сиділа у своїй спальні з телефоном у руці і думками, ну чому він мені не пише, чому він зник, чому зраджує, то я дуже хочу, щоб ти зараз почула мене. Проблема не в тому, що ти недостатньо гарна, не в тому, що ти не та сама. Проблема в тому, що ти просто прийшла до чоловіка, який не здатен кохати. Він вміє хотіти, він вміє зваблювати, він вміє шепотіти тобі у вухо про кохання, робити гарне обличчя, називати тебе королевою, але він не вміє залишатися, він не вміє бути поруч, він не може бути з тобою тілом, він може бути з тобою в ліжку, він може навіть бути з тобою на Мальдівах чи у ресторані, але душею він завжди буде сам з собою. Там, де йому страшно, боляче й самотньо, ти не зможеш витягнути його з цієї безодні своїм коханням, ти не зможеш перелюбити його травми, ти не зможеш стати для нього всім, якщо він всередині ніхто. Це жорстоко, я знаю, але це чесно, він не зміниться заради тебе, тому що, щоб змінитися, потрібно мати силу зустрітися із собою, а в нього цієї сили поки що немає. Ти можеш провести з ним місяці, роки, ти можеш народжувати від нього дітей, ти можеш бути найкращою жінкою в світі. І все одно в якийсь момент він просто знову зникне або зрадить. У нікуди, наче тебе й не було. Ти будеш шукати помилки у собі, будеш порівнювати, будеш думати, ось у тієї вийшло, а я, значить, не змогла. Але правда в тому, що в нього ні з ким не вийде, тому що він живе не заради кохання, він живе, щоб уникати болю. І поки він не вийде з цього внутрішнього лабіринту, жодна жінка його не врятує. А тепер подивися на себе. Ти жінка, яка хоче справжнього, ти жінка, яка готова на більше, ти жінка, яка втомилась сподіватися, чекати, прощати, терпіти і робити вигляд, що все добре. Ти хочеш кохання, в якому тебе обирають одразу, з гордістю, без подвійного дна і без гри в мовчанку. Я хочу тобі сказати, таке кохання можливе. Воно існує. Чоловіки, які вміють кохати, які вміють вкладатися, які вміють бути поруч, існують. І ти гідна саме такого кохання. Але щоб воно сталося, потрібно припинити рятувати тих, хто навіть собі допомогти не може. Потрібно перестати вірити, що заради мене він зміниться. Потрібно повірити в себе. І отут я можу бути тобі корисною. Поставте, будь ласка, вподобайку на це відео, поділіться ним з подругою, якій це потрібно, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити мої наступні психологічні міні-лекції. Я випускаю такі історії щотижня і кожну пишу, думаючи про вас. Обіймаю вас, мої любі. Ваша Левковська. Па-па!